Далі з нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації і заступник директора української компанії виробників РЕБ. Моє вітання, пане Анатолію.
Вітаю.
На вашу думку, скажіть, будь ласка, як уникнути ударів по Харкову кабами? Що можна в цій ситуації зробити? Давайте спочатку почнемо з вступу такого загального, потім розбирати деталі будемо.
Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про протидію кабів, то е, протиповітряна оборона в класичному сприйнятті вона може працювати проти застосування е, керованих е, крилатих авіабомб. Але з урахування тої кількості, якої використовує Росія, це є неефективно. Дуже слушне зауваження з боку президента стосовно того, що ми використовуємо всі свої ракети для протиповітряної оборони, намагаючись захиститись від крилатих авіабомб, які Росія випускає по три тисячі на місяць. Тому, в принципі, тут слід казати про комплексний підхід щодо вирішення питання, а це безпосередньо удари по російських аеродромах, які знаходяться на доволі доступній відстані для наших деяких систем безпілотних, тому що зараз вже анонсовано деякі безпілотні системи, які можуть літати на тисячу кілометрів. А також і слід зауважити, що за рахунок дозволу відпрацювання західною зброєю, а такими ракетами, як «Атакамс», то в, на відстані до двохсот кілометрів можна буде суттєво прорядити російські аеродроми. Тут слід зауважити також, що в принципі Росія отримала від Радянського Союзу близько двохсот сорока п'яти аеродромів. На дві тисячі, на дві тисячі п'ятнадцятий рік у них залишалось близько сімдесяти, і вони планували їх зменшувати до двадцяти шести. В принципі, ті аеродроми, які застосовуються по харківському напрямку, всі аеродроми знаходяться на відстані до трьохсот кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що ми можемо за рахунок дозволу наших західних партнерів, використовуючи атакамси, суттєво нанести такі удари потужні по російських аеродромах, що не дозволить використовувати їх як аеродроми і безпосередньо знищувати російську авіацію.
Пане Анатолію, а щодо еф шістнадцять, наскільки вони можуть справитись? Не розумію, що треба ще почекати, нам їх все-все обіцяють, і ще трішечки, але наскільки ми можемо вирішити цю проблему, от коли вже будуть ці літаки?
еф шістнадцять буде дієвим інструментом за рахунок своїх можливостей, за рахунок АІМ сто двадцять, які можуть літати на відстань сто вісімдесят п'ять плюс кілометрів. А тут слід зауважити, що вони будуть найбільш ефективними при використанні їх шведськими гріп-, саабами, перепрошую, які будуть надані Швецію, це літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Це дозволить літакам еф шістнадцять працювати з вимкнутим радіолокаційною системою, тобто бути непоміченим в прикордонній зоні для російської протиповітряної оборони. Але при цьому використовувати далекобійні ракети, щоб знищувати російські літаки Су тридцять чотири. Тут ж знов-таки слід зауважити, що при наявній, навіть при наявних системах радіолокації в літаках Су тридцять чотири, вони навряд чи побачать підльот, наприклад, американських АІМ сто двадцять. А якщо і побачать, то вони будуть вимушені збрасувати корисне навантаження, це авіабомби або ракети будуть, які вони несуть, вже безпосередньо на голову росіянам.
Угу. Чи можемо використовувати, е, наскільки може допомогти е, українська розробка «Нептуна» для ударів вглиб Росії і руйнування військової інфраструктури?
Насправді, Нептун вже зарекомендувався дуже гарно, б'ючи по території Російської Федерації, тобто ми вже не тільки Москву потопили поки що корабль, але й по суходолу можемо використовувати його. Але тут знов-таки треба масштабування виробництва для того, щоб забезпечити такі потужні удари, тому що знов-таки не однією ракетою можна ударити по аеродрому і навести якийсь там суттєвий ущерб, але знов-таки тут треба комплексний підхід і велика кількість ракет. Тут треба доєднувати наші Б П Л А ударні для того, щоб вводити в оману ворожу протиповітряну оборону. І комплексний підхід буде найдієвішим, тому що ми бачимо, в принципі, як працювали наші повітряні сили з артилерією українською по Криму. Це удари, наприклад, ракетами Storm Shadow в поєднанні з атакамсами. Тому от були нанесені такі чутливі втрати для росіян. І це як приклад гарного використання комплексного підходу. І я думаю, що якщо ми почнемо використовувати такий комплексний підхід по території Російської Федерації, то вже побачимо такий же ефект, як був дозвіл на використання, наприклад, по території Російської Федерації ракет «Хаймерс», що дозволило зменшити удари ракетами С триста.
З приводу знищення сушок, от е, теж про це е, говорять, е, знищувати Су тридцять чотири, е, але е, пишуть деякі експерти про те, що їх запускають е, з відстані, які забезпечують буфер безпеки від наших П П О малого і середнього радіусу. І взагалі про те, що зараз це проблемно захистити Харків від кабів, от, зокрема і через те, що сказав президент там з приводу патріотів. І тому, як варіант, пропонують, щоб місто перенесли під землю. Багато цих об'єктів критичної інфраструктури, щоб вони знаходились під землею, їх закрити, і таким чином буде, от зараз це бачать як вирішення проблеми. Як ви думаєте?
Я думаю, що набагато дієвіше робота нашої дипломатії, яка дозволить дати зрозуміти нашим західним партнерам, що дедалі буде складніше, якщо вони будуть опиратися, не давати нам дозволу використання західної зброї. Знов-таки, треба не забувати, що у нас на підході літаки F шістнадцять, у нас на підході літаки СААБ, дальнє радіолокаційне виявлення. Ці літаки дозволять працювати, наприклад, пусковим установкам «Петріот» в прикордоні, не вмикаючи радіолокацію, тобто бути непомітним. І з, з наведенням
Ну і якби дозволили Атакамс, так, на триста кілометрів?
Да, атакамси і, звісно, що використання, наприклад, я ж кажу, використання «Петріотів» за рахунок радіолокації цих літаків, СААБів, дальнє радіолокаційне виявлення, дозволить працювати наземним пусковим установкам без участі радіолокації, яка більш за все помітна для радіоелектронної розвідки ворога. І це дозволить нищити російські літаки. У нас є приклад знищення російських літаків на відстані, це Брянська резня, коли було знищено два сто тридцять чотири, сто тридцять п'ятий і ем, гелікоптерний восьмий.
А реби, пане Анатолію, наскільки вони могли б стати таким, ну, дієвим засобом проти кабів?
Реба насправді, Насправді РЕБ допомагає, але він зменшує точність цих авіабомб, але в будь-якому випадку в розрахунку міста це зменшення точності все одно завдає болю для цивільного населення, тому що все одно прилітає в місто.